Це що, Threads? Threads? А, це щось типу Твіттера, та? А, Threads. Ну, як мінімум, за цю гумористичну сценку треба підписатися на наш канал. Бо ми тут, бачите, не тільки про ес ем ем говоримо, а й трошки приколістки.
Я комік, гуморист.
Добре, якщо без приколів, то сьогодні ми поговоримо про соцмережу Threads. Чому бізнесам варто звертати на нього увагу, хто в команді має відповідати за комунікацію в Threads? І взагалі, це що, чергова якась соцмережа, котра пропаде через місяць? Треба взагалі туди вливати свій час, чи не треба? Якщо що, вже минуло більше місяця, то, певно, треба. А я нагадую, що мене звати Юля, я співвласниця ес ем ем-агенції ікс два ес ем ем. Якщо ти тільки починаєш або вже навіть давно у цій сфері, то наш канал – це те, що тобі потрібно. Адже в нас дуже і дуже багато класних відео, і ми даємо тобі доступ до них абсолютно безкоштовно. Все, що треба заплатити, це підписка, лайк і коментар. Ну а що, як ще випрашувати у вас підписки? Будемо казати, що це оплата така. Ну, як ви зрозуміли, сьогодні ми говоримо про соцмережу, котра славиться взагалі своєю токсичністю і, насправді, доволі великим впливом на бренди. Говоримо про Threads. Почнемо з того, що формат мережі Threads – це текстова соцмережа від Meta, яку багато хто порівнює з Твіттером або тепер він X. І насправді вона дуже швидко зростала, враховуючи те, що вона інтегрована в Інстаграм, і сама реєстрація була ну дуже простою, просто треба було скачати Threads і нажати дві кнопочки «Дозволити», і все, ваш аккаунт уже є, і навіть синхронізувався повністю з ким, на кого ви підписані, і автоматично можна було підписатися. І так само робили всі, того типу підписки там так само росли швидко. І буквально після запуску щодня Threads набирав по сто мільйонів користувачів, сто мільйонів користувачів. А зараз цей показник сягає плюс чотириста мільйонів щомісяця. Ну і насправді це величезні, величезні цифри для соцмереж. Ну і це вже перестало бути якоюсь черговою соцмережою, наприклад, як було з... Боже, я вже не згадаю, як навіть називався. Такі були колись кімнатки, можна було заходити, слухати, в ковід вони були відомі. Тоді прям хтось прям там і лишився. Або так само, як в нас був популярний BeReal, е, і теж хтось досі там сидить, хто за кордоном переважно, а в нас він вже геть затих. Ну, а Threads насправді досі тримає свої позиції і має багато активних користувачів з України. І ми, ну, дуже любимо відміняти там бренди або скандалити. Ну, якщо це стало такою класною соцмережею, то чого її не використовувати? І хто ж в бізнесі має за це відповідати? ес ем ем-ник? Знову ес ем ем-ник. Не хватало нам ще одної соцмережі, не хватало нам інстаграмів, телеграмів, тіктоків і всього, чого хочеш, фейсбуків, АДСок. Так нам ще Threads треба вести. Ну, получається, що так. Але насправді все залежить від рівня масштабу задач. Якщо це просто додаткова соцмережа, де ви там ведете, ну не знаю, ну таку базову, базову комунікацію, то цим може займатися і ес ем ем-ник. Але якщо ви її використовуєте повноцінно, ну прям максимально все, що можна туди публікувати, туди створюються окремі контент-плани, ви постійно взаємодієте з іншими користувачами, то тоді, відповідно, треба мати окремого спеціаліста, я навіть не знаю, як це називати, Threads менеджер? Ну, напевно, Threads менеджер, Threads маркетолог, Threads менеджер, тредс-мейкер, ну, щось такого. Ну, це не означає, що СММникам, ну, геть не треба ця мережа, не треба в ній розбиратися, розуміти. Ну, в принципі, вона просто інтегрована в Інстаграм і щось може дублюватися, але треба все одно якось базово знати, і якщо б вам хтось доплачував з клієнтів за те, що ви ведете Threads, то чого б ні, чого можна не вести. Але от, якщо це прямо вже стають більше масштаби, то в ідеалі наймати на це окрему людину. Це можна порівняти з тим, як, не знаю, дублювати Reels в TikTok, чи може СММник, і найняти повноцінного TikTok-спеціаліста. Таке і тут. Ще варто звернути увагу на взагалі специфіку самої мережі, і що тут не будуть працювати, просто дублюємо пости, картинки, тут більше працюють тексти, і що це не має бути от маю таку куртку, купіть в мене куртку. Хоча і таке теж деколи заходить. Але тут більше про історії. Люди заходять туди почитати, поділитися відгуками, здебільшого поділитися дійсно якимись чесними відгуками і не мега приємними. Ми просто настільки перенасичені оцим купи-продай. Ну, типу, в Інстаграмі нам кожен другий хоче хто щось продати. Там, якщо не таргетована реклама, то блогер уже з якоюсь рекомендацією купіть, бо дуже класна знижка. Того й популярний TikTok, де більше там розважального контенту, де контент мега під тебе, так само і Threads. Живе спілкування, про почитати історії, поділитися своїми, не знаю, там якесь влучне одне речення, там не буде працювати таке «наш товар найкращий у світі, приходьте купуйте наш товар, ми знаходимося за такою адресою», ніхто це не буде там дивитися. Для Threads треба будувати окремі і інші стратегії, того й класно, якщо це займається інша людина, або, не знаю, там, власник бізнесу. І тут навіть ви можете не так виставляти якісь дописи і писати самі, як влучно і класно комунікувати з іншими. Умовно, ви бачите Threads, який класно зайшов, треба вміти підібрати слова і якось пов'язати це з вашим брендом. Я просто можу постійно дивитися за тим, як спілкуються між собою там Укрпошта, Нова пошта, як комунікує ТЕК, але не обходиться і без скандалів. Я думаю, ви чули про скандал з Маслотом. Я не знаю, що там було колись в них в Твіттері, бо я не була активною користувачкою Твіттера, але люди, які сиділи колись і в Твіттері, писали, що о, Масло Том і тут уже почали таке творити, що типу, що це в них раніше теж таке було. Е, загалом історія була в чому, що вони просто дуже грубо відповідали е, на якийсь коментар, там прям з матюками, е, і почали далі грати на тому. Ну, вони мега загралися в якихось таких дуже нарваних, при тому, що, ну, Масло Том – це виробник арахісової пасти, батончиків, і вони доволі такі сімейні, ну, хотілося би бачити їх, і вони такими були спочатку.
Але там вони почали себе транслювати мега такими зухвалими, якимось таким тінейджером, котрий хоче постібатися над всім і всіма, котрий дозволяє собі е, матюки. Ну, коротше, не пасувало це бренду, і вони прям втратили значну частину своєї аудиторії. Потім вони вийшли з вибаченнями, але вони не дуже спрацювали. Типу, вони захистилися тим, що вони сказали: ой, ми найняли команду, дали їм повну свободу, що вони могли робити все, що хотіли. Ну і от до чого це призвело. Чи правда це? Не знаю, є сумніви, але таке. Потім є ще історія, наскільки Threads взагалі став впливовим, це історія з італійцем Роко. В принципі, жіночка, котра була не мега активним користувачем Threads, тобто вона не прям дуже багато писала там і просувала себе, просто звичайний користувач раз коли щось написала, написала історію, що вона їде, не пам'ятаю, там, з Італії, напевно, в Україну автобусом, і там щось вона розговорилася з італійцем, у нього були прям відверто проросійські погляди, ну і вона розказала це в Threads, люди це підхопили, і вона почала там прям скандалити, говорити з ним, і є оця крилата фраза, котру, ну я знаю, що її забудуть і через певний період, але її прям почали друкувати на чохлах, почали друкувати на футболках, типу «Я ляжу, але він не заїде». Ну, і він не заїхав в Україну, якщо що. Типу, це дійшло от до такого масштабу. Того не варто недооцінювати вплив Threads. Ну і давайте ще трошки поговоримо про те, що Threads – це дуже токсична мережа. Але історія в тому, що алгоритми працюють так, що вам буде показуватися спочатку контент, з котрим ви взаємодіяли і з котрим взаємодіють ваші друзі, ті, на кого ви підписані. Того виходить, якщо у вас, ну, прям дуже токсичний Threads, то, певно, у вас токсичне оточення, або просто ви затримали свою увагу на цьому, і воно підбирає під вас ще більше таких Threads і створює для вас отаку бульбашку. Типу, зрозуміло, що це можна спокійно для себе налагодити, там працюють пошуки, декілька разів пошукайте собі тему, котра вас цікавить, і вам більше буде тредсів показуватися таких, яких би ви дійсно хотіли читати, а не чогось там токсичного. Не хочете toxic бульбашки, просто блокуйте все, що ви бачите toxic, і все, і ви так почистите свою бульбашку. Але багато кому цікаво спостерігати за різними конфліктами, того вони не дуже хочуть чистити бульбашку, але просто жаліються, що ой, такий токсичний цей Threads, такий токсичний цей Threads. Ну і от, що ще Threads став дуже класним інструментом для е, пошуку, не знаю, спеціалістів собі. Зрозуміло, що з часом цим стали більше, ну, це стали більше використовувати в негативному ключі. Типу, умовно, бренди могли писати: ой, шукаємо моделей. І тут люди прям погнали писати їм усім, що ой, візьміть мене, візьміть мене, відповідно, підписуватись на них, підписуватись на них в Інстаграмі, бо там є легка інтеграція, кнопка з легким переходом на аккаунт в Інстаграм. Та навіть у мене так вийшло, що коли я шукала бухгалтера для ФОПа, на мене підписалася просто купа бухгалтерів. Ну і дехто цим зловживає, вони просто постійно пишуть, типу, ой, треба нам тих, а треба нам сих, а треба нам то, а треба нам сьо. І вони просто, ну, Шукаємо ю джі сі креаторів, це зараз дуже модно, шукаємо моделей, того не завжди ведіться на такі штуки. Спочатку перевірте, зайдіть на аккаунт, подивіться, чи немає там ще п'ятнадцяти таких самих постів, що вони надіються, що просто один з них зайде і на них підпишеться купа людей. Ну і насправді якісь базові правила інформаційної безпеки убережуть вас від і токсичних бульбашок, і від різних типу негативних штук, які можуть виплисти, бо, чесно, в Threads ну дуже швидко все можна розігнати, і треба дійсно трошечки думати, що ви говорите, кому ви говорите, що ви пишете. Таке. Для бізнесу класний інструмент, просто треба навчитися правильно його використовувати. Бо, кажу, стандартні пости там, ну, геть не зайдуть. Ви можете їх публікувати чисто, щоб вони так були. Краще от комунікуйте зі своїми клієнтами, розказуйте якісь життєві історії. Ну, типу, щось будьте простішими і ближчими до людей, бо цих вилизаних картинок, е, продажів нам отако хватає в Інстаграмі. А на зв'язку була Юля з ікс два ес ем ем. Не забудьте підписатися на наш ютуб канал, бо це дуже і дуже для нас важливо. До зустрічі в новому відео, колего. Па-па! Чи треба вам Threads? Треба, скачайте, якщо не знаєте, як він виглядає, то так. Йду в Threads напишу, що я відео зняла про Threads. <laughs> Па-па!